10 найкращих, найцікавіших парків з поміж майже 50, ну, не рейтингуючи їх номер 1 і номер 10, так, а просто з десятка, то найбільш популярний, скажімо так, напевно, це є Карпатський національний парк. Це той парк, де знаходиться гора Говерла, Чорногірський хребет, це місце популярне пішохідних туристів. От, його навіть рекламувати не треба, це околиці міста Яремче. В Україні більшість знає таку територію. Досить цікавий Верховинський. Цей парк межує з Румунією. Мало знаний туристами, але досить дикий і, ну, масу гарних краєвидів має, панорам, флори, фауни, все що завгодно, стежки для пішохідного туризму такі напівдикі. Для туриста Верховинський парк не є зручним з точки зору доступності. От, але з точки зору подорожувати по ньому і не бачити туриста, так, то це гарний, вартий до відвідування. Найбільший в Україні за площею національний парк – це Подільські Товтри. Це околиця Кам'янця-Подільського. Товтри – це, на перший погляд, візуально як гірське пасмо тягнеться, так, але насправді це колишній кораловий риф, прадавній, який зараз у вигляді от таких скель-останців, які піднімаються там над поверхнею на кілька десятків метрів. В деяких місцях ці товтри пересікають річки, які формують також долини, схожі до каньйонів. Наприклад, річка Смотрич, яка через Кам'янець-Подільський протікає, це також в межах парку Подільські Товтри. І Дністровський каньйон, там же ж поряд, Бакотська затока. Це велика територія, приїхати в Кам'янець-Подільський, і з Кам'янця можна цей національний парк спокійно відвідувати. На Поліссі, на півночі України є парк Прип'ять-Стохід. Тобто дві річки зливаються, формуються довкола цього злиття, формується національний парк, і це місця особливо для водного туризму, і цікаві тим, що там збереглися село Сваловичі, наприклад, є, і багато інших сіл, які зберігають в собі стару дерев'яну поліську архітектуру. Якраз в межах парку це все можна бачити. Унікальний, як на мене, національний парк Дністровський каньйон. Печери, і водоспади, і ландшафти просто унікальні там. От. І взагалі в Європі подібних річок, як подібного каньйону, подібного парку, практично немає. Є щось подібне, але все-таки не такі відслонення, як на Дністрі. Бузький гард на Південному Бузі також, ну, відоме, популярне місце, але цей національний парк має, допустим, Актовський каньйон, який є частиною Бузького гарду. Він не так часто відвідується туристами, але для фотографів це мекка, тому що величезні гранітні глиби, величезні скелі дуже гарно лягають в сюжет фотографії. В Чернігівській області Мезинський національний природний парк.
Це річка Десна. І дуже цікаві відслонення, лес називається, так, порода, лесові відслонення, і вони якраз нависають над річкою, плюс заливні луки, особливо цікавий Мезинський парк дивитися, коли розливається Десна навесні і затоплює всю долину. І це таке враження, що ти стоїш на вершині пагорбів і бачиш перед собою цей розлиту Десну. Вона як море величезна, а поміж цього моря такі острівці, на яких дерева ростуть. Ну, такий фантастичний просто краєвид. Дворічанський національний природний парк, оцей на Харківщині, там де бабаки. На жаль, дуже нерозкручений і серед українців, навіть серед самих харків'ян невідомий цей парк, але дуже красиві краєвиди там формують білі крейдяні скелі, білі крейдяні схили. От, тому що крейда виходить на поверхню, абсолютно білесенька, річка Оскіл там протікає, бабаки оці бігають. Тобто це якраз така мекка також і для фотосафарі, і для сплаву, і неспішної прогулянки пішки з-поміж тих крейдяних схилів. Не можу оминути південні національні парки, які на півдні України знаходяться. Білобережжя Святослава, те, що ми знаємо, Кінбурнська коса, піщані береги і такі, ну, такі трошки, трошки також дикі, дикі місця. На Західній Україні є 4 національні парки, які знаходяться один поряд з одним. Ну, їх можна і як окремо розглядати, але вони візуально досить подібні. Ну, це національний парк Кременецькі гори. О, це північ Тернопільської області. Там поряд парк Дермано-Острозький. Мені здається, що Кременецькі гори варто в цю десятку внести, тому що також подібна місцевість до гірської. От, на гору виходиш, а перед тобою рівнина, такі досить, досить красиві панорамні місця, там і можливості для активного відпочинку, і парадром зробили новий, і багато городищ історичних, стародавніх, історичних пам'яток досить багато. Тобто в комплексі варто цю територію відвідувати.